Акція «Деокупація книжкових полиць» її у Хмельницькому, а власне і у Хмельницькій тергромаді ініціював благодійний фонд «Волонтери Поділля» спільно із міською радою. Передбачає вона звільнення домівок від російськомовної літератури. Старт акції відбувся в День української писемності та мови. Детальніше про ініціативу ми говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада». Гості нашої студії – волонтери благодійного фонду «Волонтери Поділля» Віталій Підгайчук. Вітаємо. Та Анна Маєвська.
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, власне, розпочати програму хочеться з вашої ідеї ініціативи, тому що знаю, що виношувалася вона певний час, але стартувати вирішили все ж таки 9 листопада. Наскільки був важливий цей символізм? Ну, якщо можна, пані Анно.
9 листопада – День української писемності та мови, дуже символічний день для українців. Багато людей в цей час писали диктанти. Це символ нашої єдності, згуртованості нашої громади. І ми вирішили саме в той день було б дуже актуально започаткувати таку акцію з деокупації книжкових полиць хмельничан та гостів міста.
Я знаю, що в перший день активно хмельничани приходили до волонтерської автівки. Пане Віталію, що приносили, яку літературу і чи на таку активність все ж таки в перший день, в стартовий день ви розраховували?
Ну, насправді, більша кількість людей приходили і запитували, і дізнавались про цю акцію, щоб потім принести цю літературу, але й були такі, які безпосередньо приносили. Безпосередньо приносили просто в рюкзаку там одну-дві книги, які в них там були, і передавали безпосередньо. Ми впевнені, що це в подальшому матиме лише такий, знаєте, як комом розкрутка цієї акції. Люди вже будуть знати, вже будуть безпосередньо місця прийому більш відомі. Я думаю, одне одному будуть і переказувати, і в соцмережах воно розійдеться. Завдяки вашій програмі, можливо, більше людей дізнається про цю акцію. Ну і безпосередньо, я думаю, що наприкінці акції все більше і більше людей буде здавати цю літературу на макулатуру.
Власне, ми ж говоримо про російськомовну літературу і літературу саме авторів, так, країни-агресора. Пані Анно, можливо, були ті книги, література, яка вразила от від вчора. Що це було? Я там бачила, що це і від кулінарії, і так далі. Але
Будь-що могло бути так. Направду, ми кожну таку, знаєте, кожна купка книжок, які нам приносили, ми з цікавістю розглядали, поки є на це ентузіазм і натхнення. Дуже було багато російської пропагандистської літератури, де просто відверто пропагандували Радянський Союз і пригноблювали Україну. Ми потім зберемо такий топ-10 найбільших перлин, які нам принесли. Кулінарія, дитячі книги. Те, що найбільше почали, це були українські видавництва, які видавалися в 2000, 2004, 2005 роках російською мовою. Теж приносили жіночі романи, тому подібні штуки, навіть приносили релігійну літературу.
Тобто різноманітна література, так, яка вражає, що це.
Все, що залишилось на полицях хмельничан, вчора потрапляло до нашого буса, і ми сподіваємося, на майбутнє теж потрапить все, що й лишилось.
Та там і дитяча література, і якісь навчальні пізнавальні журнали, та просто навіть російськомовні газети так само.
Кросворди. Аргументи і факти, наприклад, яка просто, мені здається, вже ще видається, чи ні, ми не знаємо, але, бачите, хтось тримав багато років на полиці, і тепер прийшов її час.
Аргументи і факти. То хмельничани, де бачать російську букву, вони несуть це, на чому воно надруковано, до нас, і ми вже будемо конвертувати в допомогу ЗСУ.
Як ви будете їх рахувати? Чи примірниками, чи кілограмами, яким чином?
Будемо рахувати кілограмами, коли будемо здавати на макулатуру якісь певні підрядні організації, будемо бачити кілограми, відповідну суму, звітувати в наших соціальних мережах. Порахувати буде дуже важко, тому що є книги, які реально формату А3, великі енциклопедії хорошої якості, досить товсті і важкі, є невеличкі методички там, лікувальної справи чи тому подібного. Тому, мабуть, кілограмами буде більш доцільно рахувати. В майбутньому тонни, я думаю, тому будемо звітувати.
А що цікаво, з якими емоціями приходять містяни, гості Хмельницького, хто тимчасово проживає у Хмельницькій громаді, коли вони приносять цю літературу?
Вчора дуже класна була історія. Дівчинка зателефонувала на мій телефон вже після 4-ї. Наш бус стоїть біля дитячого світу до 4-ї години. Ми їй рекомендували, що завтра в вашому мікрорайоні буде бус. Їй хотілося просто це зробити вже вчора. І вона приносила до нас на волонтерську пошту. Вони були дуже щасливими. Тобто це такий багаж з хати. Я розумію, що вони звільнили нарешті ці полиці, очистили свій будинок від мотлоху і ще додатково допомогли ЗСУ. Був чоловік, який приносив ті ж самі згадані енциклопедії, трохи йому було від того печально, бідкався, що він вклав в свій час дуже багато грошей, але шкодує, що не вклав в україномовні книги. Тому, купуючи сьогодні книги, я сподіваюся, що наші глядачі навіть не звертають увагу на російськомовні, які ще, на жаль, залишилися в книгарнях.
Ну, але принаймні це було його власне бажання, і він приніс і зробив цей крок.
Так, звичайно. Так, звичайно, це круто.
Але і пригадай, була пані, яка біля дитячого світу до тебе ж підійшла і розпитувала про цю акцію, коли ти сказала, приносьте до нас літературу, вона каже, я зачекаю, адже в мене в селі, можливо, буде таке, що мені треба буде розпалювати <laughs> піч, тому
<laughs> Ну і ми акцентуємо увагу на тому, що чим більше ми будемо допомагати ЗСУ, тим менше нам потрібно буде палити в печах, але я думаю, що цей аргумент, дай Бог, для неї спрацює.
<laughs> для Анни дуже важливим був такий аспект, коли розроблялася ця проект, що ми не є якимись варварами, які спалюють літературу, вона неодноразово наголошена, тому що ми її конвертуємо в допомогу саме ЗСУ, не на закупівлю книжок, бо теж приходили і говорили про те, а на що саме? На закупівлю українських книг. Ми розуміємо, що станом на сьогодні це потрібно робити українські книги, впроваджувати, поширювати, але в першу чергу потрібно допомогти Збройним силам, аби вони зупинили, знищили ворога на нашій землі, і тоді вже ми будемо акцентувати увагу більше на українських книгах. Бо зараз у нас пріоритет це є фізичне винищення деокупацію тих наших територій, аби воно не йшло туди далі, сюди до нас.
Ну і також класно треба заакцентувати увагу на тому, що у нас було декілька таких напрямків цієї акції. Перше – це, звичайно, допомога для ЗСУ. Один з аспектів – це цей культурний прошарок. Нам би дуже хотілося, щоб в майбутньому наші діти не бачили цих книжок на наших полицях і не уособлювали себе з цією літературою. Ніхто не каже, що не потрібно знати мову окупанта і не знати їх зсередини. Так? Нам це, на жаль, добре вдається, тому що ми вивчили російську, самі того не бажаючи, ми виросли в російськомовному середовищі, російськомовний контент з телебачення. Зараз ми хочемо це відгородити від наших дітей, для того, щоб вони в себе всмоктували українські традиції, українські книжки. У нас є дуже багато класних українських видань, які потрібно популяризувати і саме зараз підтримувати, тому що видавництвам зараз дуже важко. Суттєво зростають ціни, і вони там тримаються ледь на плаву. Тому ще й так.
Ну, я думаю, ми ще зупинимось на тому, яка ще є місія в цій акції, тому що, знаю, це далеко не одна і не дві, там їх, здається, що не менше три місії.
Угу.
Але я ще хочу, щоб ви і наші глядачі заслухали коментар Тамари Козицької. Це є директорка централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади, про деокупацію полиць у книгозбірнях. Далі.
В бібліотеках міської громади процес уже діє з 2014 року. Коли почалася окупація нашої країни, вже тоді ми перестали взагалі купувати книги, виписувати періодичні видання російською мовою. Проте навіть українські видавництва на той момент багато друкували російською. Через те ми і деякі твори купували не російських авторів, а просто російською мовою, навіть зарубіжних авторів російською мовою. Тому таких книг було багато. Але вже із лютого 2022 року ми також пішли у контрнаступ на своєму фронті. Ми позбулися цієї літератури, а її було дуже багато. В середньому десь половина фондів, особливо в сільських бібліотеках, де не було нових надходжень. Тому роботи було багато, але, ви знаєте, звільнили простір. Ми цю літературу просто забрали з відкритого доступу, деяка ще є, тому що це поступовий процес, треба списати, і на це є певний, час потрібно витратити. І потім ми їх утилізуємо, здаємо на макулатуру і за ці кошти можемо придбати нову вже українську книгу.
Ну, власне, певно, в кожного з нас є така певна домашня бібліотека, в когось вона припадає пилюкою, так, хтось періодично її оновлює. Ну, різні люди, тим не менше, хочу дізнатися, якщо відверто, коли у вас особисто, пане Віталію, Анно, відбувся процес перегляду домашньої бібліотеки, чи, можливо, найближчих родичів, і чи дійсно він теж був болючим?
Ну, відверто, в мене не лише бібліотеки, в мене всього російськомовного. Навіть якщо в мене батьки купували якийсь шампунь, де я знаходив 46 штрих-код, я писав величезним маркером «Товар окупанта». Це ще було, мабуть, років 10 тому назад. Про книжки то це взагалі інша тема. У мене та моя вже сімейна, моєї сім'ї бібліотека, вона абсолютно відсутня така література. І вона формується лише на тих книгах, які або я прочитав, або які я планую прочитати, або подаровані книги, які так само планую прочитати. Тобто, я думаю, що в свідомих українців це вже давно мало пройти цей період, це деокупація в головах, на полицях, в своєму середовищі. Бо ми бачимо, якщо цього не зробити, ну, навіть якщо так от масштабувати в карту України, де була російська мова дуже популяризована на такому високому рівні, там, по суті, з 20, ну, навіть з 14 або з 24 лютого був російський чобіт.
Пані Анно.
На жаль. Ситуація в мене схожа, але, на жаль, є в нас такий прошарок наших сімей, це батьки, бабусі, дідусі, які, на жаль, ще не позбулися цієї російської спадщини. Тут можна аргументувати тим, що вони навіть не звертали на це увагу. Воно просто стояло мертвим грузом на полицях, які давно ніхто ніколи не читав, забрала в батьків. Не так багато виявилося, як я собі думала, але дещо пронесла волонтерський бус. Сьогодні ці книги прийдуть на допомогу для наших хлопців. Направду, багато хто з хмельничан говорить з впевненістю, що в них немає цих книг, але я б все-таки рекомендувала переглянути свої полиці, тому що десь може залишитися подарована книга для дитини. Ви навіть не акцентували увагу, що це не казки, а сказки, тому що таке теж буває. Можливо, це якийсь там роман, який куплений ще в студентські роки, який заховався за полицею якоїсь Дар'ї Донцової. Тому рекомендуємо переглянути ці полиці і принести до нас.
Ви говорили, що переважній більшості хмельничани і гості нашого міста приносять ту літературу з натхненням, здаючи, позбуваючись певного такого тягаря і вантажу. Але от як ви намагаєтесь і плануєте співпрацювати, спілкуватися, точніше, навіть з тими людьми, хто приходить і каже, слухайте, ну а класики в чомусь вони винні, вони не винні. Як отут такий лояльний підхід знайти, аби от достукатись до і такого населення?
Ну, були у нас навіть книга, я не питаю кого, когось українського, і вони говорять, ну, от же ж у вас лежить книга, вона, ну, просто російською, але це про українця, по суті.
Марко Вовчок, мабуть.
Але ми розуміємо, що і про Бандеру є російської книжки, і якого вони змісту, і з якою ціллю вони написані. Тобто ми розуміємо, що будь-що ж, про що вони пишуть, навіть українське, вони це все конвертують як ідеологію проти нас, це заради накачки своїх. Ну, тобто злість, оцю агресію, пропаганда, ну, тобто ми ж це все прекрасно розуміємо.
Пропаганда меншовартості.
Тому ми говоримо не лише там радянську літературу, не лише там російську, випущену з якогось там року. Ми говоримо про все. Всю російську літературу конвертуємо в допомогу ЗСУ. Крапка. Тому от таким чином ми стараємося з цими людьми обговорювати і пояснювати, чому так, а не інше.
Пані Анно, ви казали вже про дві місії, які виконує, власне, ця акція.
Угу.
Знаю, що є ще одна, що не менше, це екологічна. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Дуже важлива для мене складова, яку я просто намагаюсь будь-який проект наш реалізувати, це екологічна складова для того, щоб ми могли відновлювати ці ресурси. Навіть таке, вибачте на слові, лайно, як російська література, ми можемо конвертувати, допоможучи природі і допомогти нашим хлопцям ЗСУ. Тому це один з аспектів, на якому ми акцентуємо увагу.
Це, до речі, те, що нас часто відрізняє від них, адже навіть от хлопці з передової, там, чи снайпера, чи на інших позиціях, які працюють, ну, скажімо так, в тилу або за межами лінії розмежування, вони говорять, дуже легко розрізнити, де були наші, а де їхні. Бо там, де наші, там наскільки все прибрано, що дуже складно здогадатися, що тут хтось щось відпрацьовував. Коли росіяни, там просто смітник. Ну, просто смітник, і зразу ти розумієш, що така-то, така-то ситуація. Тобто це є така якась, можливо, навіть ментальна, певна така річ. І навіть от я з Анною теж дискутував з цього приводу, кажу, ну, яка екологія зараз? Але це є частина цього всього. Це є наші, якби, такі внутрішні засади і розуміння навіть в цих всіх ситуаціях, що і природа так само дуже страждає, коли там все відбувається.
Війна штука загалом не екологічна, тому ми бачимо, які катастрофи зараз в Україні загалом. Але крок за кроком після перемоги нам буде що відбудовувати, і ми повинні робити це вже зараз.
Обов'язково. Пане Віталію, чи є вже певна потреба, яку ви плануєте закрити завдяки цій акції? Тобто, в що ми плануємо конвертувати?
Так, ну, коли ми розробляли цей проект, ми одразу говорили про те, що давайте, ну, будемо говорити конкретно, на що ми збираємо. Тут трошечки складно, бо ми не знаємо точно, скільки чого буде. Маю на увазі з цих книжок ресурсу, коштів, щоб закупити ту чи іншу річ, яка потрібна нашим Збройним силам. Ну і потреба. Та? Тут потреби дуже швидко змінюються і дуже такі плинні. Тобто, якщо ми побачимо, там в першому підсумку ми домовилися тижня, яка кількість цієї макулатури буде зібрана і на яку кількість чого ми можемо купити, то ми будемо від цього відходити. Чи це буде квадрокоптер, чи то буде рація, чи то буде просто там партію замовимо якихось флісок, теплого одягу тощо. Ну, я думаю, це щось буде таке більше значуще. Ну, але ми вже будемо відходити безпосередньо, не хочеться наперед забігати, від тих цифр, які ми будемо безпосередньо збирати. Можливо, це пікап позашляховик тощо. Ну, потреби зараз в цих всіх речах, вони всі нагальні. Але ми вже станом на тиждень подивимося, що ми можемо, і від того будемо прогнозувати.
В залежності від активності хмельничан та гостів міста, скільки принесуть, це конвертуємо.
Ну і все ж таки щодо цифр, чи аналізували, чи вивчали, де найвигідніше здати макулатуру, тому що особисто я знаю ті місця і пункти, де вартість була 3,50 і фактично вже кілька місяців, як це 1 гривня 50 копійок. Чи отут теж такий ринок вивчали?
Ринок вивчали, насправді дуже він зараз коливається. Все почалося з 10 жовтня, декілька комбінатів закрилося і макулатура дуже суттєво впала. Дійсно, як ви говорите, від 3,50 це зараз гривня 52 гривні і плюс. Дуже класна штука, вчора нам телефонували вже підрядні організації, пропонували свої ціни. Ми поки розглядаємо всі можливі варіанти, ми хочемо максимально вигідно продати цю макулатуру, тому що всі зацікавлені в результаті, тому поки ми шукаємо варіанти.
Ну, де можна знайти волонтерський бус? Поки ми шукаємо варіанти, автомобіль, в принципі, вже є. Чи він буде зорієнтований тільки на центральну частину міста, чи по мікрорайонах? Поділіться, будь ласка, інформацією станом на зараз.
Ну, їх кілька, по-перше, от навіть станом на сьогодні їх два. Один ми ставимо біля дитячого світу, щоб була така в центрі точка постійна, і по мікрорайонах.
Графік можна знайти в соціальних мережах.
Ганночка розробляла.
Намагались максимально зручно для того, щоб люди в своєму мікрорайоні могли його принести. З понеділка по неділю це буде мікрорайони, цілий тиждень. Біля дитячого світу, зокрема, це буде в будні, з понеділка по п'ятницю, з 12 по 16 годину.
Чи не виключаєте, що якщо дійсно буде попит, що графік може бути збільшений, ну, часовий проміжок?
Думаємо, в принципі, так, все залежить від активності. Також доєдналися навчальні заклади міста Хмельницького, які також будуть збирати макулатуру, комунальні підприємства. Я думаю, що комусь, якщо хтось живе біля управляючої компанії, йому зручніше занести макулатуру туди, чому б ні. Знову ж таки, все залежить від обсягів. Якщо це буде розвиватись, набирати обертів, будемо розширюватись.
Тобто ви співпрацюєте в даному випадку і з муніципальними управляючими компаніями, так, і, можливо, там з центрами ПМСД, тобто тут співпраця є.
Та ми говоримо про те, що це спільна акція волонтерів Поділля та Хмельницької міської ради з всіма структурними підрозділами.
Я, пане Віталію, пригадую, що вчора, фактично під час старту акції, ви говорили про те, що були б не проти географічно цю акцію розширити. Тобто і, скажімо так, заакцентуватись не тільки на Хмельницькій міській громаді територіальній, але й на усій, скажімо так, по території всієї області. Яким чином плануєте це робити? Можливо, це вже є певні кроки в цьому напрямку?
Ну, по-перше, ми розробили лист від волонтерів Поділля і звертаємося до усіх голів об'єднаних територіальних громад Хмельниччини, щоб вони дізнались про цю акцію та за змоги долучились до неї. Ми розуміємо, що цієї літератури в області чимало, в селах і так далі, в містах, містечках, селищах. Тому я думаю, що Кожен міг би таку гарну ініціативу перейняти і спільними зусиллями зробити значно більше. В принципі, вже з тими волонтерами і волонтерськими організаціями по області ми також співпрацюємо вже як і з волонтерською поштою в концепції, ну і так само будемо говорити, просити, щоб вони організували ці пункти прийому макулатури російськомовної і теж долучалися. Це місто Шепетівка, Старокостянтинів, можливо, Кам'янець-Подільський, там Стара Синява, інші такі населені пункти, щоб вони так само долучалися і разом ми могли більше допомогти Збройним силам.
Також ми б хотіли ще акцентувати увагу на наших колегах-волонтерах для того, щоб ця акція була спільною. Щоб зробити щось велике, потрібно об'єднатись. Тому ми запрошуємо волонтерські організації міста Хмельницького доєднатись до нашої акції і допомогти нашим військовим.
Ну і якщо можна наостанок, акція, чи вона все ж таки буде короткотерміновою, чи до останнього <laughs> примірника російськомовної літератури в домівках кожного хмельничанина?
Поки що ми говоримо до кінця місяця. Знову ж таки, будемо дивитись на оберти. Якщо буде потрібно, з задоволенням продовжимо для того, щоб максимально очистити оселі наших хмельничан.
Анно, Віталію, ми вам дуже дякуємо за сьогоднішню розмову.
Дякую за запрошення.
Дякуємо вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Тож наближаємо перемогу разом і віримо в ЗСУ.